Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Білий місяць, Селена, наш ангел-охоронець, переходить у знак Лева. І в цьому відео ми поговоримо, що нам дасть транзит Селени по знаку Лева, про семирічний цикл Селени та як отримати підтримку ангелів. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в період проходження Селени по знаку Лева знайти свій світлий шлях у темряві, і щоб місячне світло Селени показало вам приховані істини і допомогло знайти правильний життєвий шлях та здійснити свої бажання у тій сфері життя, по якій проходить Селена. Селена проходить у знаку Лева з 15 серпня 2025 року до 16 березня 2026 року. Тож де ми можемо виконати бажання і отримати підтримку ангелів? Білий місяць – це фіктивна планета, а фіктивні планети не мають фізичного тіла, але астрономічно існують на небі. Білий місяць в астрології є антиподом чорного місяця, і він уособлює допомогу та захист світлих сил, як вплив ангела-охоронця, та визначає зв'язок людини із світлим егрегором. Протягом життя людина повинна навчитися відрізняти хороше від поганого, врівноважити в собі добро та зло, жити в гармонії з собою та навколишнім світом. Тобто Селена відображає світлу сторону карми. Астрологічно це перигей нічного світила, найближча до Землі точка місяця навколо земної орбіти. Вона символізує те, що людина напрацювала як добру заслугу. Це добрі вчинки, чесність, вірність собі, допомога іншим. Селена – це лічильник гарної карми, ангел-хранитель, а чорний місяць – ангел-спокусник. По суті, Селена – це фантом із минулого. Це накопичений досвід із добрих діянь, відлуння чесних вчинків попередніх життів. І завдяки Селені людина пожинає плоди щастя та удачі в поточному втіленні. Під впливом білого місяця ми розуміємо завіти Бога і дотримуємося духовного розвитку. Ми вчимося довіряти Всесвіту і набуваємо спокою та рівноваги всередині.
Білий місяць є у кожного в гороскопі, і у кожного він свій, особливий, і має свій знак зодіаку, свою сферу життя та аспекти з іншими планетами. Символічно Селена уособлює світлий початок в людині. Витоки цього початку вказують на те, що людина отримує підтримку Всесвіту. Селена показує світло, істину, шлях до вищої гармонії, яка дає людині благодать та відчуття найвищого сенсу. Ту саму благодать, за допомогою якої людина, змінюючи себе, змінює навколишній світ. Тож у натальній карті Селена визначає світлу частину душі. Це точка наших чеснот, найпозитивнішого досвіду минулих життів, і вона пов'язана з умінням прощати, йти на поступки, навіть десь жертвувати своїми інтересами. Білий місяць в гороскопі символізує ваше внутрішнє світло, любов і прийняття, зв'язок з вищим я, добрі вчинки, принципи моральної чистоти і чесноти, які ми або отримали при народженні, або напрацювали протягом життя. І тут важливо, щоб ми розуміли, де ви будете підтримані. Білий місяць або селена має семирічний цикл. Через 7 років проходить повернення до точки, в якій селена була при народженні, в натальній карті. Кожні 7 років нашого життя сили світла переважають над силами темряви. Це випробування і вибір, коли потрібно вгамувати внутрішнього демона темної Ліліт і приєднатися до світлих сил Селени. Це цикл долі. Кожен сьомий рік життя вважається роком білого місяця. Людина в цей період життя може отримати більше можливостей для реалізації. І ми знаходимося під особливим заступництвом вищих сил, які відводять нас від проблем, надаючи нам можливості. Роки максимального впливу Селени ви бачите на екрані. І важливо проаналізувати, чи були у вас події, ніби хтось відводив загрозу в ці періоди. Цикл чорного місяця кратен 9 рокам. І в ці роки можуть бути події по чорному місяцю, але не у всіх. Тож проаналізуйте, які події у вашому житті відбувалися, коли роки були кратні 7 або 9. Традиційно вважається, що якщо відбувається якась подія на 9-річному циклі, у віці кратному 9, ці роки ви бачите на екрані, то це є втручання Ліліт. А по білому місяцю такі події відбуваються на 7-річному циклу.
Це своєрідна точка звіту, коли людина повинна виявити і зрозуміти свої інстинкти, приборкати в собі темну сторону. В цьому віці необхідно зробити вибір на чиюсь користь, обрати шлях світла чи темряви, за якими законами жити – духовними чи мирськими. Тобто Селена дає іспити кожні 7 років. І в роки перевірки відбувається атестація на зрілість або духовність. В цей час людині надається можливість усвідомити свої вади, виробити імунітет та захист від нездорових вчинків, щоб вийти на праведний шлях до розвитку душі за законами Бога та Всесвіту. Але буває і щедрому не приходить успіх, що говорить про витрачене благочестя. Якщо іспит по селені провалений, то по Ліліт починають розквітати пороки. Захист від небес слабшає, тоді можуть людину переслідувати нещастя. Минулі транзити білого місяця по леву ви бачите на екрані. Згадайте, який вибір ви робили в цей період, або які події відбувалися у вас в той час. Зараз можуть бути теми, схожі теми, але події можуть бути іншими. А хтось дізнається, що саме ваша селена знаходиться в знаку Лева у вашій карті народження. Останній раз селена проходила по знаку Лева в 2018 році. Тож попередження, якщо в той час ви поступали зі страху, брехні чи гордині, звертали зі свого шляху, відмовлялися від себе, селена покаже блокування там, де чекали нагороди, і може відчуватися спустошення в цей період. Періодично білий місяць перевіряє нашу душевну чистоту. Не зовнішні досягнення, а внутрішні мотиви для дій. І у кожного з нас ця світла кармічна точка знаходиться в певному знаку зодіака та астрологічному домі, можливо, і в аспектах з іншими планетами. Відповідно до чого можна визначити собі шлях виправлення і зростання, тобто зрозуміти, як отримати максимальну підтримку від найвищих сил. Для всіх, у кого білий місяць знаходиться в леві, не забувайте, що найближчі 7 місяців є найкращими для того, щоб переоцінити своє життя в певній сфері життя та відповідно по знаку лева, а значить покращити карму та особисті риси характеру і значно підвищити якість свого життя. Тож, коли селена проходить по якомусь знаку, ми можемо зрозуміти, де будуть зміни.
Чим же так важливий транзит Селени по знаку Лева? Тобто з 15 серпня 2025 року до 16 березня 2026 року Селена буде проходити по знаку Лева. Цей транзит повертає нас до подій 2018 року, коли Селена вже була в цьому знаку. Все, що було зроблене в той період з позиції чесності, відкритості, творчого самовираження, любові та захисту дітей, тепер повертається у вигляді сприятливих подій. Це не просто період удачі, це момент розплати світла, коли душа отримує нагороду за колись зроблений вибір. Як будь-яка планета, Селена може проявлятися на різних рівнях. Вищий – це божественна благодать, вміння генерувати високі емоції, дарувати їх людям, вміння глибоко бачити істину. Середній рівень дає людині реальні життєві нагороди, допомогу людей, вдалий збіг обставин, заступництво вищих сил або знання. А нижчий рівень просто захищає людину від трагічних чи неприємних обставин. Рівень прояву Селени в натальній карті та долі людини залежить від її поведінки, карми і від того, наскільки вона намагається сама в собі розкрити ці властивості чеснот. Що ж дає транзит Селени по знаку Лева? Знак Лева – це серце зодіакального кола, де сонце в обителі. Сонце символізує сам принцип життя і навіть благодатний метал – золото. І коли білий місяць входить в знак Лева, небеса згадують про велику роль нашого серця. В цей час душа нас закликає згадати про своє божественне походження, пробуджує іскру Творця, що дозволяє сяяти так, як вона колись сяяла до зіткнення з усіма земними страхами та втратами. Знак Лева пов'язаний із цифрою 5 і символічно управляє п'ятим сектором гороскопа. І характеризує свідомість, а також енергію кохання, творчості, продовження роду. Цифра 5 – це так званий п'ятий елемент. У метафізиці східних навчань це ефір. У розумінні сучасного напрямку це сама людина як особистість. Знак Лева пов'язаний з темами творчості, визнання, самооцінки, лідерства, кохання та дітей. Лев – це про нашу проявленість, амбіції, про те, як ми подаємо себе оточуючим, як ми хочемо виглядати перед оточуючими, який статус хотіли б мати.
Лев символізує розкіш, популярність, демонстрацію себе. Тому протягом 7 місяців варто дозволити собі придбати те, що вам дуже хочеться, навіть якщо ви вважаєте, що це зайва витрата грошей. Також це час зростання та популярності. Це творчі люди та люди мистецтва. Цей час приносить успіх тим, хто дарує вам кохання і любить свою справу. Займайтеся та робіть все з душею, від серця. Демонструйте свої стосунки та любов через слова, подарунки, турботу, вчинки та красиві жести. Також знак лева – це меценатство та благодійність, особливо якщо це на показ. Лев символізує творчість, тому активно розвиватимуться театри, фільми, книги. Лев – знак царственного світла, великодушності, таланту та сили волі. В його володіннях Селена охороняє тих, хто йде шляхом кохання та творчого розкриття. Разом вони створюють високочастотну спілку, яка кличе нас проявити найкращі якості своєї душі. Це час, коли ангел-охоронець встає за спиною у того, хто наважується бути собою, сміливим, щедрим, справжнім. Транзит Селени по знаку Лева пов'язаний з підтримкою у сфері здоров'я та фінансів, особливо через родинні зв'язки, через постать батька, діда. І в цей період особливо важливо зміцнювати зв'язок із родом, помиритися з батьками, прийняти та пробачити один одного. Це час, коли внутрішня зірка може сяяти особливо яскраво. В цей період корисні різні практики. Наприклад, можна створити родове дерево. Якщо ж є можливість, то подаруйте батькові, дідові, рідному дядьку щось золоте, як символ захисту та зв'язку з родом. Або ті чоловіки, які вже стали батьками, можуть подарувати дітям якусь золоту прикрасу. І слід пам'ятати про те, що кармічне очищення відбувається через вчинки, без очікування нагороди. Транзит Селени через знак Лева активує сферу особистої сили, духовного авторитету та душевної чесності. У знаку Лева Селена буде активувати любов, творчість, визнання, особисті сили та сміливість бути собою, а також сферу дітей. Цей період – це повернення боргів світла за 2018 рік. І якщо тоді ви обирали шлях серця, захищали слабких чи створювали щось щире, зараз отримаєте незрозумілі подарунки долі, несподівані можливості, порятунок у скрутній ситуації і ресурси з нізвідки.
Тож допомога білого місяця у знаку Лева може впливати позитивно. І це питання пов'язані з любов'ю. Ті, хто довго чекав на свою половинку, свою людину, зможуть відродити у своєму серці любов, бо в цей період найімовірніше відбудеться така зустріч. Це час творчості, навіть на рівні хобі та захоплень. І важливо мати віддушину від інших турбот та справ. В цей період важливо знайти час радувати себе та свою внутрішню дитину. Не варто завжди бути раціональними та серйозними. Не всі ваші дії мають бути доцільними. Купуйте собі те, від чого ви можете отримати задоволення. Ходіть на виставки, презентації, тобто попестіть себе. Ваше життя може покращитися, ви можете отримати просування, покращення в справах, можете щось придбати, чи здійсниться якась ваша мрія, і ви можете покращити ваші стосунки з близькими. Період перебування Селени в Леві – це чудовий час, щоб проявлятися і показувати себе, розвивати свій блог. Це чудовий час, щоб спробувати щось нове. А білий місяць надасть вам підтримку в цьому. І важливо в цей період бути активними, діяти, а не сидіти та чекати, що щось прийде до рук. Білий місяць в Леві сприятиме відродженню радості і буття та активізує питання, пов'язані з дітьми, творчістю та любов'ю. Це час пробудження внутрішньої дитини, і важливо демонструвати любов через слова та вчинки. Цей період сприятливий для зростання популярності тих, хто дарує тепло та працює з душею та людьми. Особливо важливими стануть дні в кінці серпня, тоді, коли Селена буде проходити опозицію до Плутона. Тут особливо важливо прислухатися до голосу свого серця, а не лише до логіки та розуму. Тому будьте уважні в цей період. А взагалі, в період перебування Селени в Леві розкривається внутрішній потенціал без зовнішнього тиску. Приходять дари за сміливість бути собою. Посилюється потяг до сцени, виразу себе, визнання. Можуть з'явитися можливості, які пояснюються не логікою, але ведуть до успіху. Людина відчуває невидиму підтримку, наче її ведуть. Тож, в період перебування Селени в Леві займіться справою, яка є у вашому серці, в якій ви творите душею. Підтримуйте тих, хто тільки починає свій розвиток.
А також ви можете повернутися до своїх дитячих мрій. Згадайте про них, можливо, ви про щось забули, а зараз буде можливість здійснити свою мрію. Також захищайте слабких і надихайте світлом, любов'ю та добром. Будьте собою в цей період. Грайте роль не чиюсь, а грайте роль себе. І щоб посилити свій успіх, згадайте все, що було в 2018 році, які рішення ви тоді ухвалили, де ви були чесні із собою. Дійте від серця, навіть маленький крок на радість притягне підтримку вищих сил. Та відпускайте контроль. Ангели ведуть, можливо, не тією дорогою, якою ви хочете, але точно приведуть вас до вашої мети. Транзит білого місяця по знаку Лева дає кожному з нас шанс проявити себе з найвищою чесністю та шляхетністю, реалізувати свою духовну місію і стати сонцем у своєму житті та житті інших, і сяяти, віддаючи свою любов, як сонце віддає своє світло та тепло нам. Отже, кожен транзит Селени по знаку зодіака – це шлях душі, який веде до внутрішнього світла і можливість отримати підтримку, якщо діяти з добром, чесністю і враховувати якості того знака, по якому проходить Селена. Білий місяць не дає бонусів просто так. Він дає можливість посилити найкращі якості знака, в якому він проходить. І ті планети, які перебувають в цьому знаку у вашій натальній карті, отримують максимум доброї енергії. А це означає, що сфери життя, які знаходяться під керуванням цих планет, розвиваються у позитивному ключі, якщо, звичайно, вкладати в це свою енергію, а не просто отримувати блага як даність. І якщо людина діє в дусі знака, він отримує невидиму підтримку, везіння і захист. А про те, що принесе Селена в Леві кожному знаку зодіака, я розповім у наступному відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!